Смачні, поживні та корисні – це все можна сказати про сушені фрукти, адже вони є джерелом вітамінів, мінералів та клітковини. Але максимум користі такий продукт приносить лише тоді, коли ви правильно його приготуєте. Привіт-привіт! З вами я, Дячишин Вікторія, і сьогодні ви дізнаєтесь багато корисної інформації про друге життя манго, фініків та інжиру. Не перемикайте, буде цікаво. Розпочну зі солодкого та ароматного манго. Люблять його у всьому світі. Недарма ж його називають королем фруктів. Мешкає у вологих і тропічних лісах індійського штату Ассам та країни М'янма. Цікаво те, що в Індії та Пакистані дерево манго є священним. Багато хто вірить, що воно є символом щасливого кохання, тому його листя часто розкидають на весіллях. Також дехто вірить, що воно може виконувати найпотаємніші бажання. Приємний солодкий смак – це не єдина перевага манго, адже крім цього цей продукт може покращити здоров'я та виводити з організму шкідливі речовини. Також манго сприяє покращенню нервової системи. Включивши у свій раціон цей продукт, ви надовго забудете про почуття смутку, пригніченості та втоми. А цей фрукт прийшов до нас зі сонячної Туреччини, Іспанії, Греції, Італії та країн Близького Сходу. Інжирне дерево, відоме під назвою фігове дерево або смоківниця. Субтропічна рослина інжир належить до роду фікус. Його плоди відрізняються ніжною м'якоттю та солодким смаком. Сезон свіжого інжиру з серпня по жовтень. Але якщо ви прогавили цей сезон, цьому фрукту дають друге життя, тобто висушують. Користі стає не менше. Сушений інжир можна знайти на ринку майже цілий рік, у найбільшій кількості восени. Стиглі плоди сортують обережно, щоб не пошкодити шкірку, занурюють у гарячий цукровий розчин. Щоб усунути бродіння, сушать під прямим сонцем протягом семи-дев'яти днів. А ви знали, що аби втамувати голод, вам необхідно з'їсти всього декілька плодів сушеного інжиру? До того ж, сушений інжир – це справжня скринька вітамінів, мінералів, білків та органічних кислот. Ну що ж, прямуймо далі. Наступна зупинка у нас це Перська затока. Так-так, саме там ще чотири тисячі років до нашої ери археологи знайшли сліди вирощування людиною фінікової пальми, яка була дуже шанованою, вважалася символом родючості і зображувалася на барельєфах і монетах. Кочівники засаджували фініками пустелі, араби завезли їх у Іспанію.
Ці плоди важливі для зміцнення імунітету, продовження життя та молодості. Вони дуже смачні та корисні. Проте, як і будь-який інший продукт, можуть і нашкодити, тому зловживати ними не варто. То скільки ж в день можна з'їдати? Для дорослої людини достатньо десять штучок на добу, а дітям ще менше, орієнтовно три або п'ять. Можна трішки і більше, проте не варто, адже це може нашкодити вашому здоров'ю. До речі, ви знали, що всі сухофрукти у зимовий період прекрасно заміняють свіжі ягоди і фрукти, оскільки після висушування в них залишаються всі речовини, необхідні людині для підтримки організму в здоровому стані. На завершення хочу сказати, що зробити сухофрукти вдома ви можете власноруч. Для цього вам знадобляться лише свіжі фрукти та дегідратор, прилад для сушіння. На цьому у мене все. Для вас сьогодні працювала я, Дячишин Вікторія. Їжте фрукти та будьте здоровими. Па-па! А я пішла їсти.